Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Команди Байдена і Трампа можуть розпочати тиху дипломатію з Кремлем для захисту енергетики України цієї зими, пише Financial Times. Видання пише, що Путін сподівається на вигіднішу умову з Трампом і що послаблює позиції Байдена в переговорах. В той же час війська ООН та європейців, скоріше за все, що триматимуть демілітаризовану зону в Україні. Телеграм-канали пишуть, що два літаки США сьогодні ввечері приземлилися на аеродромі Внуково. Відбувається щось таємне, грандіозне та приховане. Завтра можемо прокинутися вже в зовсім інших реаліях. То чи близько кінець війни? У той же час Петро Дербалі, політолог, скептично ставиться до перемоги Трампа. Багато хто повелися на пустопорожню обіцянку Трампа закінчити війну ще цього року, заваливши Україну зброєю. По Путін чомусь має злякатися і відступити. Не бачу жодних підстав для реалізації таких примітивних планів. Це все з розряду простих рішень, якими за 5 років ми вже ситі по горло. Чому це можливо теоретично раніше, ніж за півроку, і дуже сумнівно, що можливо взагалі. По-перше, Трампа не має реальних важелів тиску на Путіна. Єдиним серйозним важелем може стати тільки тривалий і стабільний обвал цін на нафту, газ і повна заборона купляння вуглеводнів у Росії. На тривалий і незворотній обвал цін потрібно мінімум півроку, а заборону купляти вуглеводні в Росії знову проігнорує Китай, тому любителі заборони простих рішень можуть видохнути. По-друге, поки Путін ще має ресурси для ведення війни і захоплення наших територій, то він ніколи не погодиться на перемир'я. Він занадто довго чекав на таку сприятливу для нього ситуацію, щоб добровільно відмовитися від призів. По-третє, побачивши непоступливість Путіна, Трамп справді може психанути і завалити нас зброєю під тиском Європи і Конгресу, особливо якщо за це буде платити Європа. Але це також не призведе до закінчення війни в найближчий рік-два. Найімовірніший і найреалістичніший є четвертий варіант продовження сценарію війни. Під тиском компромату з Кремля Трампа після нового року знову почне тиснути на Україну і Зеленського присати на стамбульську капітуляцію, можливо, на більш м'який і краще замаскований варіант. За заморозкою театру бойових дій по лінії зіткнення з відмовою від вступу до НАТО і укладання реальних військових союзів із нашими союзниками, з поверненням до домовленостей та повернення усіх прав та впливу російських КБшній церкві. Переконаний, що з цього у Кремлі нічого не вийде, але такі спроби однозначно будуть, причому і зі сторони ОП президента. Тому війна буде і далі продовжуватися мінімум ще один рік. Принаймні до тих пір, поки у Путіна ще будуть ресурси на війну, банальні речі доводиться писати, але бісить, як наш народ і наші політологи хапаються за популістичні обіцянки нарциса, як за останню соломинку. Дістали вже. Журналістка Лариса Волошина пише таке.
Особливо жалюгідно виглядають зараз ті віщуни, які заробляють собі лайки, тиражуючи мудрості на кшталт «ми не знаємо, як буде діяти Трамп». І це при тому, що ані Трамп, ані Венс, ані Маск, ані огидні минулі Трампа ані на секунду не приховували свої зневаги до супротиву українського народу. Вони тролили, обсміювали загиблих, потішалися над вояками, вони транслювали російські меседжі, а українські експерти продовжували повторювати казочки про рішучого непередбачуваного Трампа. В ЗМІ зливалися кілограми мирних планів, сенс яких полягав у повному припиненні допомоги Україні і заморозки бойових дій без жодних гарантій безпеки для України. Але і це не стало для спеціалістів про поговоріть приводом включити нарешті мозок. І ось Wall Street Journal публікує вимоги Трампа: грошей ні, зброї ні, виходьте з Курської області, відводьте війська з Донецької та Луганської, відступайте від лінії фронту для створення зручної для Путіна зони безпеки. Чудовий же план, чисто в інтересах України. І не треба думати, що я жорстко шантажую тільки вас. Я рішучий миротворець, тому у якості тиску на Путіна готовий налякати його гарантіями, що 20 років України не буде в НАТО і що жодного американського солдата та долара вам не буде на шляху в російського фюрера. Він знову вирішить рушити вперед на українські землі. І от навіть коментуючи всю цю непередбачувану красоту, українські експерти та журналісти не наважуються визнати очевидне. Трамп діє на боці Путіна і нічого про українського в його вимогах немає, тому що вимагає він виключно з України. І ще мене турбує не скільки перспектива залишитися без американських поставок, адже Трамп це з нами вже робив. Мене турбує припинення обміну розвідданими, яке він може запровадити, а також від'єднання від старлінків, що ми теж вже переживали. Якщо це станеться, ми не зможемо бачити ворожі цілі та ворожі ракети. Тому замість того, щоб втішати себе останніми мільярдами від Байдена, краще обдумати загрозу раптом опинитися абсолютно беззахисними та сліпими через відключення від американських супутників. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.